Відмовляєте, скажіть відверто, що ви відмовляєте.
Покажіть його. Покажіть його.
Микола Петрович,
Нема питань.
Не відмовляю.
Нема питань.
Олег.
Ну, не нервуйтеся.
Та ніхто не нервується, просто ваша некомпетентність, вона, розумієте, потім оці от.
Я не прийшов собі. Почекайте, почекайте, ми з вами на робочому місці, ми працюємо в робочий час, тому, будь ласка, тримайте себе в руках і давайте розглядати ті речі.
Та мені плювати. Так ви так само.
Я не прийшов просити для себе. Я прийшов просити для дітей, які перейшли з усього міста. 814 дітей сьогодні потребують профільних кабінетів. І ми їх зробимо, щоб нам цього не коштувало.
Тобто ви вважаєте, що всі пропозиції просять для себе чи що?
Давайте,
Що? Андрій Юрійович, дозвольте.
А, да, будь ласка.
Да. Добрий день. Прошу розглянути бюджетний запит, з яким ліцей звернувся до міського голови і до управління освіти 28 серпня з приводу виділення коштів для проведення поточного ремонту. Друга частина кабінету біології, STEM лабораторії, кабінету інформатики в сумі 840 гривень. Ну, оскільки в інформаційному повідомленні не було, то я прошу розглянути це і виділити ці кошти.
Тисяч.
Перша частина, там мільйон у нас був виділений, і ми провели закупівлю, підписали договір, виконуються роботи. І, власне, якщо ми зараз отримаємо наступну частину, можна буде проводити також закупівлю. Після завершення першої частини перейдуть одразу до наступних кабінетів.
Виділяється?
Тетяна Володимирівна, я дуже хотів би, що от знову Наталя Петрівною ви покажете оту презентацію, я ще раз її передивлюся, да, де сказано, йшла мова про два кабінети – хімія і фізика, і виділили на них гроші.
Да.
А все інше я зараз не уявляю.
Всі.
Лабораторія якась, кімнатка якась ніша чи там що.
Ні. Ні.
Да не якась, під це дали кошти.
Всіх кабінетів 5. Хімія, фізика, біологія, математика і географія.
Завтра прийде обладнання, ми ставимо його в старе приміщення.
Ні, так мова йшла, що ремонтуємо хімію, фізику, бо там обладнання не встановлюється, там, де хімія стоїть вода.
Встановлюється, встановлюється,
Микола
Да.
скрізь встановлюється.
Петрович, обладнання на всі 5 кабінетів.
Так.
І обов'язковою умовою виділення цієї субвенції було про те, що буде зроблений ремонт за рахунок місцевого бюджету.
Якщо він потрібний, там той ремонт.
Він потрібний, тому що там є певні вимоги до кольору, до підлоги, до того, які меблі, там є певні вимоги.
Ну. Хотів би депутатам пояснити, роз'яснити. Ми з вами на червневій сесії розглядали це питання. І пам'ятаєте, якраз вже на бюджетній комісії, бо на попередніх комісіях там не було погоджено виділення тих 1 600 000, які звертався Юрій Антонович. Потім ми виїхали, Наталія Петрівна, Тетяна Володимирівна, я виїхали на школи Олег Вікторович тоді був як представник бюджетної комісії. І ми обстежили те, що субвенція, яка виділяється для облаштування профільного простору, а це в обсяг зі
5,5, 4,
Половину.
5,5 мільйонів, в тому числі і наше співфінансування, там в основному вона направлена для того, щоб там придбати там кабінет уже хімії, фізики і так далі.
4,9 і 600 місцевих.
І ми дійсно тоді подивилися, що потрібно зробити ремонт у цих приміщеннях, у цих просторах, де буде робитися там та хімія і фізика кабінету. І тоді я після того об'їзду на погодженій раді все ж таки вніс пропозицію, що потрібно підтримати, виділити 1 600 000 коштів для ліцею номер 1. Для того, щоб паралельно із субвенцією, яка буде йти з держави, зробити ремонт і придбати мебель, ну, меблі, обновити і меблі. І тоді ви підтримали цю пропозицію. Але на сьогоднішній день, тоді ж говорилося, я підняв всі відео наші, не говорилося, що це перша чи друга частина. Просили стільки і виділили стільки. 1 600 000 ми виділили гроші.
Не виділили.
Зараз не виділили 1 600 000 вам.
Не виділили.
Як не 1 600 000?
Мільйон. Там 999.
Що-що?
Ну, 1 600 000 разом.
Ну,
Ні, ні, не мільйон.
На ремонт і на меблі.
Не мільйон 600.
а скільки ж? А скільки ж виділили?
Виділили на два кабінети, на фізики і хімії.
Дайте мені, скільки ви?
Будь ласка,
Мільйон, мільйон і 600 на меблі.
так 600 це на меблі, це зовсім не те.
Шановні мої друзі, у вас знову йде стоп.
Це зовсім інше.
Тоді попросили 1 600 000 для цієї теми.
Ні.
Картинки тут показували, столи показували, що, да?
Показували. І покажемо ще.
І виділили 1 600 000, бо лист був на 1 600 000. І виділили 1 600 000 грошей. Те, що сьогодні кажуть, мільйон на ремонт, а 600 тисяч на меблі, це не рахується.
Воно так і стоїть.
Як стоїть? Ну так?
600 тисяч на меблі, а на поточний ремонт мільйон.
Правильно.
А поточний ремонт потребує 1 630 000.
Мільйон.
Тоді ми три рази перероблювали проєктно-кошторисну документацію. Зробіть на мільйон, у нас більше нема, зробіть це, ми потім додамо. Робимо і просимо, щоб додали.
Я дуже прошу ще раз, Тетяна Володимирівна, вас, Юрій Антонович, вас, зайти в кабінет до Костюк. Я потратив півгодини, я всю прослухав погоджену раду бюджету комісії. Я прослухав, просили 1 600 000, виділи 1 600 000. Да? Але ж суть не в цьому. Зараз знову прийшли, а чи ви сьогодні 1 вересня?
Ви жодної виділення нами грошей не закрили. Ми виділили в травні місяці чи в квітні на лічильник. Гроші до цього часу не освоєні. Ми виділили з вами гроші на субвенцію, на харчоблоку. З грудня минулого року об'єкт завершений. Мали ж у травні здавати його, щоб закінчити і прокатати, будемо так, харчоблок, провірити на старій тоді ще харчування. До цього часу харчоблок не здали. Тендер по процедурі закупівлі не провели в першій школі. Виділили 1 600 000 для облаштування навчального процесу. До цього часу ці кошти не освоєні.
Давайте по суті я можу прозвітувати бюджетній комісії по кожній копійці, по кожному пункту є напрацювання, є зрушення, не все так просто дається, але разом з тим робота йде.
Ні.
Будь ласка, субвенція співфінансування на придбання комп'ютерної техніки захист України. Був мільйон, залишилося 472 тисячі. Не можна закупити лазер так, тому що вони всі китайські, а китайські не можна закуповувати. Реалізація заходів за рахунок освітньої субвенції для проведення капітального ремонту їдальні, харчоблоку. На заключній стадії 370 тисяч знаходиться акт на проплату, лишається останній акт і заповнюється декларація проведення в експлуатацію.
Але ж не зроблено.
Вчора да, не зроблено, бо 5 разів коригували. І ви це чудово знаєте.
Знаю, але ж ви нікого не слухали.
Вчора був, я слухаю всіх обов'язково слухаю і прислухаюся.
Ні, ви казначейство не слухали, ви послухали тільки підприємця, який змінив ціну на вартість продукції після процедури закупівлі.
Це... Давайте ми не будемо, це окрема тема, давайте говорити по суті. Вчора був представник Quant Energy, погодили ми заміну, середа, п'ятниця наступна підключають і встановлюють. Хоча проблема там дуже серйозна по Житомиробленерго, тому що без дозволів ми робити це об'єкт підвищеної небезпеки. Наступне, придбання шкільних, от воно все йде окремо. Сучасний освітній простор 5,5, в тому числі 600 тисяч це міський бюджет співфінансування і 4,9 це спільна наша робота, яку ми подали і виграли оцей грант, все повністю обладнання. 124 сторінки технічної документації. Відповідальність шалена. Тому все приготували. Сьогодні я або завтра викинути і прозоро все буде викладено і будемо рухати далі згідно законодавства. Щодо меблів, вони теж готуються, от саме ці 600 тисяч, про які ви говорите, вони йдуть окремим пунктом, окремим рядком.
Мільйон, я вже говорив, на поточний ремонт, фізика і хімія, все винесено, працюють у суботу, неділю, післяурочний час. Під час перебування дітей там не ведеться освітній процес, вона закрита, а підготовчі якісь моменти вони ведуться. Щодо оплати послуг за виготовлення технічної документації паспорту, ну, щиро вдячний, тому що дуже оперативно, дуже правильно, і це дало змогу нам заключати далі. 63 тисячі тут плюс. І придбання кухонного інвентарю теж не просто воно було, теж плюс 90 тисяч і теж дякую. Так що все нормально, рухаємося далі і прошу просто зараз розглянути, можна і пізніше. Але ви ж уявляєте місяць процедур оцих всіх і кінець закінчення року буде дуже важко. Тому прошу розглянути і надати можливість включити це в інформаційний матеріал.
Це не школа, тут 27 питань.
Дякую.
Своє звернення.
Тобто вам треба ще половина суми?
Ну, на жаль, так. Тих коштів і тих буде мало, але будемо виходити із них, тому що, ну, знімаєш підлогу, там пісок. Ну і багато-багато чого іншого, але то вже таке, то вже процес.
Ну, а спочатку поговорилися про те, що така сума буде.
У нас був першоначальний кошторис на 1 734 000. Давайте розділимо, ми зразу, ви ж однак зразу не будете, не будемо. Починайте, почали. Нормально все переробили, ну, можу прикликати, це наш проєктант.
Ну, тобто, наприклад, управління освіти було в курсі, що у вас кошторис був на 1 700 000.
Ну, я ж звернувся із запитом, да, ми переробили на прохання, тому що другий кошторис був на 1 034 000, ні, не проходить, бо у нас виділена сума мільйон. Добре, переробили ще раз. Нема питань.
А скільки ви платили за ці кошториси?
Не повірите.
Мінімум 20 тисяч треба
А?
Не повірите.
платити.
В житті не давали ніколи.
Все прозоро, відкривайте, подивіться, відкривайте, там все записано.
Ні, заблоковано.
10 чи 11 тисяч. Завдяки просто проханню і людським стосункам.
Ні, то якщо перше ізначальний кошторис мільйон сімсот, чого ви не настаювали, що я за менше не зроблю? Є, нема.
Я прислухався до думки депутатів міського голови.
Вибачте, покажіть чек, був
А?
Давайте голосуємо, і все, що ми обговорюємо?
кошторис, покажіть мені той мільйон. Я перший раз чую сьогодні, що мова про мільйон говорили, і ми його виділяли мільйон.
Ну це зараз говорить ні про що.
А про 1 700 000 я сьогодні перший раз чую.
Голосуємо та й все.
Покажіть мені. Я би всі відеозаписи передивився.
Подивіться, у кінець травня, початок червня є листи звернення із тими сумами.
Давайте ці листи звернення підніміть.
Без питань.
Шановні
У мене тільки питання до управління освіти. Якщо у вас був кошторис на 1 700 000, як ви могли погодитися на мільйон? Я тут би не знаю.
Отут би лягала кісьми, що ми за мільйон його не зробимо, цей об'єкт.
Ну да.
Ми його розділили, там два кабінети, там.
Ми презентували і говорили, що будемо робити частинами. І так і погодили.
Да.
Перша частина на два кабінети, де ми показували, і потім буде друга частина. Тому що одразу таку суму не було можливості виділити.
Спочатку все те, а тоді інше.
Ми методичні рекомендації з сайту Guideline.
У нас на все є, гроші, Більшість коштів завдяки спільній діяльності взяти з державних субвенцій. З державних субвенцій. Рішення про створення академічного ліцею було прийнято міською радою. І правильно було прийнято. То рухаємося далі. Ну, я мав свою позицію і маю далі. Тому давайте не будемо шукати колкості. Цього не треба робити, треба рухатись далі. А далі треба зробити поточний ремонт.
Просто як ви бюджетна комісія на погоджену раду, я б дуже просив, як міський голова, прошу вас. Оцей бюджет, який ви маєте в цілому, це, я хотів би, Ірина Климовна не сказала, я хочу вам сказати, щоб ви розуміли. Це ми беремо на невідкладні першочергові потреби, підвищені зобов'язання, яких грошей у нас нема. Ми залізли вже наперед у кармани, як то кажуть. Зараз, коли ви кажете, що давайте виділяти гроші або на погоджену раду, зразу вносите пропозицію. Виділити там на 800 тисяч ліцей номер 1, знявши гроші звідти. Я вас дуже прошу, внесіть як профільна комісія ваші рекомендації. По всьому, де будете додавати грошей, яких немає у цьому, що є, збалансованому проєкті.
500 тисяч фонтан, найдіть ще 300.
Не 500 тисяч, там 200 казали.
У мене нема під рукою інформаційних матеріалів. Умовно скажу.
Ні, то умовності ви озвучите, а потім ваші політичні побратими ретранслюють. Так я хочу нагадати, що ви
При чому тут політика? Політика – це мистецтво можливого.
То вас,
Ми з вами практики. Ми з вами практики.
Вас це мистецтво вже виходить за можливості.
Давайте працювати. Та ви не дивіться, виключайте і все. Не дивіться.
Давайте так, ви голова комісії.
Мистецтво можливо.
Це зовсім не при чому тут.
Микола Петрович.
Ваше є мистецтво неможливо.
Можна ще?
Чекайте.
Перед тим, як щось говорити, потрібно показати особистий результат. А якщо результату немає, то в цьому є й проблема. Ні по якому об'єкту немає результату. Буде результат, тоді будемо говорити. Якщо ви це
Є результат.